Якщо ти не знаєш цих п'ять пісень, то ти зовсім не українець. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Друга пісня буде Степанія, мамо, мамо, Степанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Уже буде третя пісня. Тихо, мамо, не повернуся з цієї війни, але знай, мамо, я навесні завітаю у сни. Знай, мамо, я до кінця простояла у бою і розповідай усім історію мою. Четверта пісня. Ванька, Всанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, Всанька, не біжи, вже немає тут біди. Ванька, Всанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, Всанька, не біжи, вже немає тут біди. Остання п'ята пісня. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч.